Вітаю! Сьогодні у нас дуже легке домашнє завдання. Ви можете його побачити на сторінці п'ятдесят дев'ять свого підручника з інформатики Ольги Коршунової. Це четверте завдання. Звучить воно так. До кожного малюнка склади модель у вигляді словесного опису. Оформи текст так, щоб кожну модель було описано в одному абзаці. Відформатуй текст. Обери шрифт, його розмір, накреслення. Поміняй абзаци місцями у довільному порядку. І нижче ми бачимо чотири таких смайлики, які виражають різні почуття. Ну, от, наприклад, у нас тут перший смайлик – це розгубленість. Знову ж таки, повторюю, можемо або самі описати, або знайти в інтернеті. Ось я відкрила Google Chrome і пишу опис смайлика розгубленість. Enter. Ну, ось, наприклад, заходжу сюди. Ось опис смайла. Жінка знизила плечима, розвела руками. Я виділяю цей текст, затискаю ліву кнопку мишки перед текстом, веду вправо і вниз. Правою кнопкою мишки викликаю контекстне меню «Копіювати». Тепер відкриваю документ Microsoft Word, розгортаю його на всю сторіночку і, знову ж таки, контекстне меню, права кнопка мишки, ось вставляю. Редагую текст, мені ось оці зображення не потрібні. Ось тут абзац мені цей також не потрібен. Прочитайте, відредагуйте його. Отут не замахнувся, а замкнувся, виявляючи безпорадний вираз. Цей смайлик означає, що ви нічого не можете зробити з певною річчю або вам щось незрозуміло. Ось текст. Ми його відредагували. Я його виділяю і починаю форматувати. А я зміню тип шрифту, а я зміню його розмір.
Я зроблю його напівжирним, курсивом, підкресленим, а я ще можу змінити в ньому колір. Наприклад, так. Е, можу ще і вирівняти його ось отак по ширині, щоб він був більш, більш правильним. Натискаю Enter. І тепер можна перейти до наступної емоції – здивування. Знову ж таки, або описуєте цей смайл самі, або шукаєте опис в інтернеті. Вставляєте і також його форматуєте, як вам захочеться. Вибирайте будь-який тип шрифту, вибирайте будь-який розмір шрифту, підкреслено, не підкреслено, напівжирний, курсив. Тобто тут, будь ласка, робіть, що хочете. Після того, як ви всі чотири абзаци сюди вставили, збережіть файл. Ну, я тут його збережу ось у себе на робочому столі. А я назву його «Емоції». Зберегти. Закриваю. Заходжу у Google Class. Я зараз зайду у той Google Class, де навчаюсь я. Вибираю завдання, а відкриваю його, переглянути завдання. Ось у мене з'являється кнопочка «Додати або створити». Натискаю, вибираю файл. Вибираю на робочому столі свій файл «Емоції», ось вони. Відкрити натискаю. Починається завантаження мого файла до завдання. Значить, я натискаю «Надіслати повторно». У вас буде просто «Надіслати» або «Здати». І ще раз я ось тут натискаю на клавішу «Здати». Все. Ось тепер моя робота прикріплена до завдання, і вчитель може її перевірити. На цьому все. Завдання виконано і відправлено на перевірку.